Про погодження положення про гідрологічний заказник місцевого значення Понурка.
Гідрологічний заказник місцевого значення Понурка був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році на підставі рішення Собичівської сільської ради та Сумської обласної ради. На сьогоднішній день на підставі листа Департаменту захисту довкілля та енергетики Сумської обласної ради нам, виконавчим комітетом, потрібно погодити дане положення. Цей заказник уже внесений до Державного земельного кадастру та має площу сто п'ятдесят три гектари.
Нема заперечення членів виконкому? Буде заказник, який буде мати систему управління, буде занесений у державний реєстр і таке інше. Тобто це ще одна територія, де будуть виконуватись екологічні всі вимоги, там флора, фауна і таке інше. Тобто серйозна відповідальна робота. Обласне управління навколишнього середовища стимулює ці процеси, прохає нам, щоб ми пришвидшили прийняття.